У Полтаві суд визначив запобіжний захід підозрюваному у викраденні немовляти з Кременчуцького перинатального центру. двадцятип'ятирічного кременчужанина шістдесят днів триматимуть під вартою з можливістю внесення застави шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. У суді підозрюваний визнав свою провину, в інтерв'ю Суспільному попросив не показувати його обличчя та не називати прізвище.
Я почула, як та жінка хвасталася случайно, як вона ось я ро- ро- типа, получу сімдесят тисяч, там багато грошей за ту дитину, вона мені там нафіг не нужна. А коли вона оце пішла і побачила, що дитина в такій одежді, і вона така, блін, ну от спала, ну така, блін, вона хвасталась, мені так стало її жалко, от не знаю, що це, це мене і перемкнуло, що мені завжди так хотілося, була така мечта мати маленьку дитину, доглядати за нею, дати їй все. Мене перемкнуло отут один раз всього лиш. Я жалію.
Перебуватиме чоловік під вартою до чотирнадцятого вересня, у випадку, якщо не внесе заставу. Якщо провину його доведуть, викрадачу немовляти загрожує п'ять років позбавлення волі. І до інших подій минулої доби. вісімнадцятого липня по вулиці Київській у квартирі було виявлено тіло власника помешкання. Повідомлення про смерть надійшло до поліцейських від родичів померлого. Причини наразі встановлюються. Цього ж дня в Горішніх Плавнях з вікна лікарні випав чоловік. Встановлено, що загиблим є мешканець Козельщини тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Цього ж дня у селі Піщаному чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження впав з драбини і помер. І у Новій Знам'янці односельчани посеред вулиці знайшли мертвим чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. На місці працювала слідчо-оперативна група. Наразі тіло також знаходиться на експертизі. Вистачало роботи минулої доби і рятувальникам. Зокрема, вчора о тринадцятій годині в селі Павлики Козельщинської сільської громади вогнем було знищено суху рослинність площею один гектар. Під вечір близько дев'ятнадцятої зайнялася суха рослинність на відкритій території у селі Заїчинці Семенівської громади. Близько другої ночі по вулиці Молодіжній сталася пожежа у багатоквартирному житловому будинку.
На місце виклику негайно було направлено три відділення чотирнадцять Д П Р Ч та одне відділення шістнадцять Д П Р Ч. По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що вогнем охоплено балкон та кімнату квартири четвертого поверху п'ятиповерхового житлового будинку та відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу о третій годині п'ятдесят дев'ять хвилин було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено побутова техніка, домашнє майно, міжкімнатні двері, вікно, шпалери та пошкоджено, закопчено стіни та стелю квартири на площі сорок п'ять метрів квадратних. Внаслідок пожежі травмованих чи загиблих не зафіксовано.
Причини займання та наслідки наразі встановлюються. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.